Працівники Укртрансбезпеки на вулицях Луцька перевіряли водіїв приміських та міжміських маршрутів.
Не знаю, для чого це робиться. Там можна, там не можна, кому ми мішаємо.
Мешканці обласного центру просять подовжити час роботи частини аптек, які зараз працюють до 20 або 21 години.
Хотілося, щоб довше, да. Якщо треба ліки.
У Луцьку актори київського театру «ДАХ» презентували камерну оперу «Стус. Перехожий».
Я бачу великий сенс в тому, щоб діставати поетів із домовин шкільної програми.
Упродовж цього тижня працівники Укртрансбезпеки зафіксували 6 порушень водіїв приміських та міжміських маршрутів, які не дотримуються норм транспортного законодавства та рішень Луцької міської ради, розповів Суспільному інспектор Укртрансбезпеки на Волині Микола Бортнік. Говорить, окремим перевізникам заборонено зупинятися на зупинках громадського транспорту в обласному центрі.
Бачу, що у вас у розкладі руху не зазначена зупинка біля ринку, там де ви робили посадку та висадку пасажирів. Тому буде складено акт про порушення розкладу руху на це.
Будемо, значить, робити так, як треба.
Водій міжміського маршруту Сергій Логін розказує, прямував з Локач до Луцька.
Немає різниці, як на мене, де підібрати пасажира. Треба людям іти на зустріч, а не робити так, як не знаю, для чого це робиться. Ну, як на мене, от так як зараз я висаджував, то я думаю, немає нічого критичного в тому, що я зупинився, я встав, вийшли, поїхав.
За словами інспектора Укртрансбезпеки на Волині Миколи Бортніка, у кожного водія рейсового автобуса повинен бути паспорт маршруту із розкладом руху. У цьому документі повинен бути перелік зупинок, де водій транспортного засобу має право здійснювати посадку та висадку пасажирів.
Водії здійснюють висадку та посадку пасажирів на зупинці у розважальний центр «Промінь», що є порушенням їхнього розкладу руху, а тому що дана зупинка не визначена у розкладі руху.
Водій Юрій Терновенко щодня їздить за маршрутом Ківерці-Гірка-Полонка. Каже, проїжджає через обласний центр.
Є ще ж Ківерці, Дачне, Жабка, Прилуцьк, всі хочуть теж сісти, заїхати до кінцевої, а не перекидатися з одного автобуса в другий, тратити ті гроші.
Разом з працівниками Укртрансбезпеки перевіряють громадський транспорт патрульні, говорить інспектор поліції Сергій Матіюк.
Ми більш концентруємо увагу на технічний стан транспортних засобів. В ході відпрацювання даного було виявлено порушення відхилення визначеного маршруту, складено відповідна постанова за статтею 133 частиною 3. Бували недоліки раніше попередніх перевірок, що не був погоджений паспорт маршруту, схема розклад.
Рішення про накладення штрафу за недотримання норм транспортного законодавства водіями приміських і міжміських автобусів ухвалює керівник відповідного відділу Укртрансбезпеки, сказав інспектор Микола Бортнік. Якщо водій вдруге порушить, отримає штраф 680 гривень. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Другий день на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ призупинений виїзд вантажівок за кордон, розповіла Суспільному телефоном речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, черга збільшилася, на виїзд станом на 18 годину очікує орієнтовно 500 вантажівок.
Акція протесту польських аграріїв на під'їзних шляхах до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин з боку Польщі триває. Оформлення вантажних автомобілів на в'їзд до Польщі суміжною стороною не здійснюється. Відповідно, збільшилася кількість вантажівок, які очікують на перетин кордону на виїзд з України перед Ягодином. Просимо водіїв вантажних автомобілів врахувати цю інформацію при плануванні закордонних поїздок через цей пункт пропуску. Пропуск автобусів здійснюється в обох напрямках у звичному порядку.
За словами Маргарити Вершиніної, на кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. За минулу добу провокацій на цій ділянці не зафіксовано, кордон посилено охороняють.
Подовжити час роботи частини аптек у Луцьку – таке звернення від мешканців обласного центру надійшло до міської ради, розповів директор департаменту економічної політики Борис Смаль. Зараз ці заклади працюють до 20-21 години. У Луцьку є цілодобові аптеки у приймальних відділеннях лікарень, каже Борис Смаль. Одна на вулиці Львівській. Завідувачка Людмила Марчук розповідає, від початку повномасштабного вторгнення фармацевти працювали до 21-ї, згодом почали працювати і вночі.
Ми тут багато років вже цілодобові, і люди привикли, що ми працюємо цілодобово. І потреба була після 9 години. Це в основному, коли вушко болить, в діточок висока температура і гостра біль.
На центральних вулицях Луцька Суспільне запитало відвідувачів аптек, чи доцільно, на їх погляд, подовжити тривалість роботи цих закладів до комендантської години, тобто до півночі.
Людям, яким треба ліки, вони купляють собі заздалегідь, а якщо вже такі йдуть потреби, за чим? Ну, часом, якщо дітки маленькі.
Не часто. Хоча мені здається, що дуже багато людей з дуже такими сильними хронічними хворобами, коли виникають кризи, треба бігом купити.
Хотілося, щоб довше, да. Якщо треба ліки.
Всяко буває. І після 9-ї біжиш.
Лариса Кухнюк, директорка мережі аптек, яка нараховує 6 десятків закладів у Луцьку, каже, рік тому частина аптек працювала цілодобово у кожному мікрорайоні. Поки діє комендантська година, аптеки зачиняють о 21-й. Подовження тривалості роботи, говорить, можливо за відповідної роботи міського транспорту, аби працівники могли вночі дістатися додому.
Друге питання: дуже часто зараз вночі вимикають світло, і людині, яка працює в аптеці, як правило, це чергує одна вона, потрібно якось винести той генератор в темну пору доби. Зрештою, може бути і тривога, і якось так само людині треба зачинити аптеку. Зрештою, лікарні на сьогоднішній день повністю Забезпечені ургентними медикаментами і можуть надати першу необхідну допомогу.
Зі слів керівника міського департаменту економічної політики Бориса Смаля, нині ведуть переговори з аптечними мережами про продовження графіку роботи деяких фармацевтичних закладів.
Є попередня домовленість з деякими аптечними мережами про те, що після того, як ми будемо володіти ситуацією і будемо знати, що, наприклад, в такому-то мікрорайоні не вистачає аптеки, яка працювала б до 11, а не до 8, то після цього будемо пробувати налагодити такі домовленості з аптеками. Наша мета така, щоб в кожному мікрорайоні була одна-дві аптеки, куди людина могла б побігти в разі термінової потреби.
Нині в Луцьку, говорить Борис Смаль, працює понад 200 аптек, 8 цілодобово. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Раз на тиждень громада Бубнівського старостинського округу відвантажує бус із допомогою для військовослужбовців, розповіла Суспільному староста Надія Поліщук. Щоб зібрати необхідне, долучаються і дорослі, і діти, говорить учениця Бубнівського ліцею Софія. Нині вона виготовляє окопні свічки, скручує гофрований картон для бляшанок. Так, каже, робить свій внесок у здобуття перемоги.
Осторонь тут не можна залишитися. Ну, хочеться допомогти. Дядько мій служить, був в Бахмуті.
В укритті ліцею учні і вчителі плетуть маскувальні сітки. Цього разу виготовили дві, розповів одинадцятикласник Станіслав Гордій. Разом з іншими учнями хлопець вантажить домашню консервацію, коробки з крупами і окопними свічками, пакунки із енергетичними наборами. Їх виготовили із сухофруктів, горіхів, бубликів і цукерок, розповідає учень.
Приносив горіхи, приносив закрутки, помагав бити горіхи, помагав робити окопні свічки.
Станіслав каже, куди саме відвезуть допомогу, яку збирали, не знають, але на коробках вказують адресу ліцею і пишуть слова підтримки. Ще одним пунктом, де дозавантажують бус із допомогою для військовослужбовців, є адміністрація Бубнівського старостинського округу. Тут зібрали пироги, відра з варениками, сухарями, які повезуть захисникам України. Їжу приготували господині з сіл Бубнів, Линів, Коритниця, розповіла староста Надія Поліщук.
Дуже велику роботу проводять педагогічні колективи і садочки наші. Готують, коли немає уроків, то дівчата готують в школах, в садочках готують, допомагають. А так з дому несуть. У нас є такі господинки, які від початку війни вони ще не пропустили жодного разу і бояться його пропустити. Сама перша передачка в нас була 27 лютого.
Надія Поліщук каже, із Бубнівського старостинського округу у лавах Збройних сил України служать орієнтовно півсотні жителів. Це теж спонукає волонтерити. Володимир Козак, один з водіїв, який відвозить зібране у Луцьк, каже, передають допомогу у благодійний фонд «Старе місто Луцьк», звідки її везуть на передову.
З самого початку возили, допомагали. Все, що приготували, те й веземо. Хто що приносить. Закриття, вареники, як бачите, салат, майонез, ну все.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Приміряємо скіф. Я Дмитро, мені 45 років. Я приїхав в Луцьк, місто Рубіжного. Це моя 10-та робота в цьому місті. Намагаємося починати все спочатку.
Дмитро Нілов розповідає, професійно почав робити татуювання 20 років тому. У Луцьк переїхав з дружиною та двома доньками у березні минулого року. Каже, цього разу йому замовили тату трьох козаків, які пишаються, що піднімають прапор України.
Роботи, да? Не початий край. Для замок, да, відкопали. Немає ні у кого такого. Я не бачив, ну, щоб тату було зроблено там три козака. Патріотично, да. Зараз люди почали проявляти своє відношення до країни. Раніше більш це була привілея військових, мабуть, отак. Тобто військові якось там робили такого плану татуювання. Зараз вже люди, ну, звичайні гражданські, роблять татуювання такого характеру. Орнаменти традиційні українські чи ще щось зв'язане з Україною.
Дмитро Нілов розповідає про роботу над першим татуюванням.
Одногрупник попросив зробити це. З цього і почалося. <laughs> Просто малював все життя. На уроках сидів, малював, коли всі навчались. Це було зі школи, потім в училище. Ну і зараз.
Каже, поки додому в Рубіжне не планують повертатися, бо нікуди. Квартира без вікон, дверей розграбована, адаптовуються у Луцьку.
Не можна поїхати, забрати те, що в тебе було. Це саме важче. Не так важко там десь знайти місто, роботу чи ще щось. А от полишити оце відчуття того, що у тебе щось залишилось, змиритись, мабуть, з тим, що у тебе все забрали. Якщо хочеш щось змінювати на краще, то потрібно самому до цього прикладати якісь зусилля.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ударив грім, ударив грім і зразу шкребеть.
Сховатися від долі не судилось. Один з 12 віршів Василя Стуса, що увійшли до мінімалістичної камерної опери «Стус Перехожий». Музично-театральне дійство у Луцькому палаці культури презентували актори Київського театру «ДАХ». «Стус Перехожий» – це откровення про любов, життя і смерть, покликання, честь і шлях людини, розповів актор Ігор Димов.
Для мене особисто Стус – це справа. Наразі це справа мого життя, тому що я бачу великий сенс в тому, щоб діставати поетів із домовин шкільної програми. Я не розумію, як діти можуть сприймати Стуса, ну, навчаючись в школі.
У віршах Стуса присутнє звучання руху потяга, каже актор театру «ДАХ» Володимир Руденко.
І ці поезії, які використані в опері, ти кожен раз повинен туди занурюватися і чесно через ці сенси проходити. Наскільки ти якби вмієш зараз, наскільки ти можеш конкретно сьогодні. І ці сенси, до яких завертає Стус, про людину в першу чергу.
Актор Володимир Руденко розповів, із постановкою гастролюють із 2019 року. Тріо акторів Софія Баскакова, Ігор Димов, Володимир Руденко разом з драматургом Клімом Володимиром Клименком працювали над Стусом Перехожим рік. Оперу показували у Києві та в країнах Європи. З початком повномасштабної війни люди стали більше йти на вистави театру, каже актриса Софія Баскакова.
Я думаю, що люди не стільки приходять на ДАХ, скільки люди приходять на ім'я Стус. Тепер, коли люди обирають, що почитати Чехова чи Стуса, вони тепер, як би я не поважав там Чехова раніше, я тепер не хочу чекати, я хочу розібратись тепер в Шевченко, Стусі, Лесі, Хвильових.
Виступ театру «ДАХ» у Луцьку був благодійним. Актор Ігор Димов розповів, що приїхали на запрошення місцевої івент-агенції за підтримки соціально відповідального бізнесу. Захід відвідали 450 глядачів, розповіла організаторка Юлія Дудка.
100% з квитків ми віддаємо волонтерському штабу «Ангар» на купівлю автомобіля для військових.
Це благодійна подія. Зараз хочеться найбільше відвідувати такі події.
Все дуже чудово. Відчувається якесь очищення. Матеріал він непростий. Він зовсім непростий.
Напередодні презентації опери «Стус Перехожий» актори театру «ДАХ» завітали до культурного укриття, де говорили із митцями Волині про роль культури під час війни. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.